Дорогі друзі, ще раз ваші оплески. Це було відео від Андрія Мороза. Як ви побачили по відео, Андрій, у Андрія є звичка танцювати в незвичних місцях. Я навіть якось зайшов в столову і побачив, що він там танцює. Ну, навіть таке буває. Переходимо до останньої відеовізитки учасника під номером вісім. Зустрічайте, Олександр Кулієв.
Я ем на обед золотые слитки, бриллиантовый десерт, нефтяные сливки, мне имя Вельзевул, хозяин стратосферы, я нереальный кул. Мой респект без меры, в левой руке Сникерс, в правой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс. В левой руке Сникерс, в правой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс. Капитал, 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 капитал.
Дорогі друзі, ще раз ваші оплески. Це було відео від Олександра Кулієва. А тепер, тепер давайте поаплодуємо всім відеовізиткам, всім нашим хлопцям, які старалися для вас. Давайте ще раз їм поаплодуємо. Вони за кулісами, вам все одно їм приємно. Ну що ж, дорогі друзі, це перший конкурс, який вже завершився. Наступний конкурс має назву «Інтелектуальний». І поки наші хлопці готуються до нього, для вас співає Ольга Печериця. Під ваші бурхливі оплески.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The time of you makes me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
Desire. Well, I'm your Venus, on your fire, your desire. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. You're the best.
І, друзі, ще раз ваші оплески, Ольга Печениця! Ну що ж, наші учасники вже трошки підготувалися до наступного конкурсу. До конкурсу, де кожен зможе доказати, що він най, найрозумніший е, хлопець, напевно. О, Вась, привіт.
Або най-найерудованіший, да.
Да. Але ми з Васею не зможемо самі провести цей конкурс. Для цього нам треба буде позвати на цю сцену. Кого ви думаєте? Анатолія Івановича Теклюка. Під ваші бурхливі оплески. Не побоюсь цього слова, одного із найрозумніших людей нашого університету.
І це спеціально для того, щоб ви не подумали, що він прийшов сюди з другою метою, да. І також ми запрошуємо компанію до Анатолія Івановича усіх наших прекрасних шармів.
Всіх конкурсантів! Під ваші бурхливі оплески! Ось вони! Містери шарми всіх наших інститутів. Ну що, Анатолій Іванович, ми передаємо вам мікрофон.
Анатолій Іванович стільки реквізитів, що ми, напевно, потрібен буде.
Будемо допомагати.
Ну, я не маяк така п'ята, але трошки фокусів буде сьогодні. По-перше, роздайте кожному таку ручечку.
Звісно. Я ж будівельник, я знаю, що таке підсобником бути.
Оцю верхню мені лишіть. Тут є питання, правда, відповіді немає. Там по ходу самого конкурсу я буду міняти правильні відповіді. Поки роздають їм необхідні реквізити для цього конкурсу, я для глядацької зали скажу, що цей інтелектуальний конкурс буде складатися з двох таких раундів. В першому раунді беруть участь всі наші вісім конкурсантів. Це буде такий конкурс під назвою «Ерудит Лото». Буде задаватись запитання, потім тут на екрані вони будуть бачити п'ять варіантів відповіді, і хто дуже розумний або наївний, Може ризикнути і дати відповідь із цих п'яти варіантів. Якщо відповідь його буде правильна, він отримає за це запитання п'ять балів. Якщо хоче трошечки зменшити поле пошуку, чекає, залишається чотири варіанти. Ну, за таку відповідь чотири бали, потім три, за таку відповідь три бали. Ну і потім е, можна дочекатися, коли буде дві правильних відповіді. А, ну там одна правильна відповідь. Ну, дехто буде думати, що обидві правильні. Ну, за таку відповідь два бали. У нас таки буде всього п'ять запитань. По підсумках цих п'яти запитань чотири конкурсанти, які будуть мати найменшу кількість балів, вони зупиняються в цьому конкурсі, вони отримують шість балів за цей конкурс, а інші чотири борються в другій частині відеореалії, до них дійдемо, тоді розкажу. Ну і, власне, переможець цього конкурсу отримає десять балів, друге місце дев'ять, третє місце вісім, четверте сім, ну а всі інші, я кажу, хто не потрапив у фінальну кульку, по шість балів. Велике таке прохання, щоб ви стали так, як ви на репетиції. Чотири там,
Давайте стаємо. Чотири сюди, чотири на ту сторону.
щоб глядачі бачили там.
Це причому, що Анатолій Іванович не був на репетиціях, не знаю, звідки він знає.
Вася, це ти не був. Мені одного разу достатньо, і все, я був. А ти був двадцять п'ять разів, але тоді, коли не було мене. Знаєте, я, я, я беру таку інколи журнал, дивлюся, значить, достойні групи там студенти Т Е.
Були такі.
Дуже достойна група, другий курс будівельники. І я кажу там, о, Ковальчук, ти молодець, кажу, коли я відмічав, ти жодного разу не по... тобі не поталанило. Ти приходив, коли я не відмічав. І виявилося, що жодного разу людина не було. Я сподіваюся, що вони всі були в школі, на заняттях, в університеті, тому вони мають можливість дати правильні відповіді на поставлені запитання.
Сподівайтесь.
Сподівайтесь, да, я теж так кажу, надежды юношей питають і мальчиків теж на гарну оцінку по філософії. Ну що ж, перша наша спроба дати правильну відповідь. Давай, Вадимчик, на перше запитання, на котика ми подивилися. Я для глядачки зали озвучу питання. Після розлучення з першим чоловіком вона зникла з дому, залишивши лише листа своєму секретарю. У готелі іншого міста зареєструвалась під ім'ям коханки чоловіка. Ну, нормальна така жінка. І майже одинадцять днів про її місце знаходження нічого не було відомо. Що ж це за жінка? Варіанти відповіді: А. Мерилін Монро, Б. Елізабет Тейлор, Більше вісьми чоловіків було. В. Агата Крісті, Г. Астрід Ліндгрен і Д. Маргарет Тетчер. Я ще раз повторю варіанти відповіді, і хто має ризикнути, він, як кажуть, пише у відповідній графі, ви бачите, там з п'яти відповідь варіантів. Отже, А. Мерлін Монро, Б. Елізабет Тейлор, В. Агата Крісті, Г. Астрід Ліндгрен, Д. Маргарет Тетчер. Ніхто не ризикує?
А, а ви знаєте відповідь?
Я ні. Я потім з двох якусь виберу в якості правильної. Все одно ж ніхто в залі не знає правильної. Це ж нормально. І то, що ти казав, що я тут один з найрозумніших викладачів, це, це зовсім не так. І для того, щоб проводити інтелектуальні ігри, не треба бути найрозумнішим. Я завжди казав, що ведучий тупий, прямолінійний і не здогадується, що ви мали на увазі.
Треба
Ну що? Вадим, давай одну заберемо підказочку. Дивіться, залишилося Мерлін Монро, Агата Крісті, Астрід Ліндгрен і Маргарет Тетчер. Ігор, ти пиши там, де чотири, там написав, Саша, забирай, забирай, він і сюди мені принось. Я потім скажу, хто правильно, хто неправильно. Оце тільки автомобілів тут треба більше малювати. Кондратський він не чує. Він весь тут в грі. Так, всі здають. Оце цього паперу стільки. Дивіться, ніхто не хоче залишити варіант. Ще хтось не здав? Ні, ще, ще, Андрій, почекай, там ще буде менше підказок.
Анатолій Іванович, а звідки ви взяли стільки бумаги? Така криза зараз в країні.
Я завжди казав, що наша кафедра ще не виконала план по здачі макулатури, але студенти от вони виконують.
допомога кафедрі, все таке.
Так. Вася він вчив філософію, але не в Теплюка, він знає. Ми його можемо, ми його можемо спитати питання першого філософського мінімуму.
Все вірно.
Так? І він нам скаже, що таке світогляд.
Не скаже он Філіпов, бо хоче мені допомогти, а дуже.
Так? Добре. Філіпов він в мене вчив філософію, він може знає. Ну що ж, давай, Вадимчик, обрізання робимо, бачимо, лишається Агата Крісті, Астрід Ліндгрен, Маргарет Тетчер. Я так розумію, всі здали, так? Всі здали. Ну, ще маленьке одне обрізання. Бачите, залишається залізна леді, але це не вона, це Агата Крісті.
Зараз ми одразу вам бальчики ваші виставимо в табличку цього конкурсу. Давай, Вадим, переходимо на табличку. І я скажу, хто скільки балів заробив. Так, Агата Крісті. Треба було писати номер, номерок. А думаєте, я пам'ятаю, Агата Крісті під яким номерком була? В. В. Так, значить, Андрій Мороз, три бала. Так, далі йдемо. Олександр Кулієв, чотири бала. Андрій Мороз написав там, де три варіанти Агата Крісті. Ну, Андрій, розумієш, хто вам лікар? Ви як написали, я ж казав, ведучий тупий прямолінійний, не здогадується, що ви мали на увазі. Так, Ігор Тенячкін, він цей раз повз проходить. Антон Роздорожнюк чотири бали. Костянтин Радченко, він піддався спокусі на Монро, нічого не отримує. Андрій Барчишин, ну в нього все попереду в цьому конкурсі. І не в нього одного, Дмитро Гурба теж так. Ігор Кондратський, да, у нас тут секс-символ, який претендує на цей статус. Але він не претендує поки що на статус інтелектуального символу університету, але можна ще виправити ситуацію. Я... Ні, Ігор, розумієш, тільки добре працюючі мізки можуть породжувати прекрасні фантазії і задовольнити жінку. Так, ми переходимо до другого запитання. Дівчата, ви зауважте, це, це правда, свята правда. Отже, наступне запитання цього конкурсу. Який факт про морського коника брехня? Варіант А. В англійському флоті є такий орден за хоробрість. Б. Ікру виношують самці морського коника, а не самки. В. Самки борються за симпатії самців, а як не зазвичай в тваринному світі, що самці за самиць. Г. Їх зображення цих морських кониках є на гербах міст. Д. Морські коники живуть в тропічних і субтропічних морях. Ну що ж, поки ви ще думаєте, я повторюю варіанти відповіді і може хтось ризикне з п'яти підказок дати відповідь. А. В англійському флоті є такий орден за хоробрість. Б. Ікру виношують самці. В. Самки борються за симпатії самців. Г. Їх зображення є на гербах міст, де живуть в тропічних і субтропічних морях. Ну що ж, давайте чотири підказочки, п'ять це багато.
Отже, залишилося варіант А, в англійському флоті є такий орден за хоробрість, Б, ікру виношують самці, Г, їх зображення є на гербах міст, де живуть в тропічних морях. Ну що, є? Антон, здається, так? Василь забарив Антона. Подивимося, що він так. Там у нас Олександр теж. Ну що ж, зробимо зменшення варіантів. Бо деякі кажуть, я так класно оце З Н О здавав тестування, я просто поставив кругом однакову букву і набрав сто тридцять балів. Та просто і все. Ну що ж, це, це вже з трьох варіантів. Бачите, залишається в англійському флоті є такий орден за хоробрість, ікру виношують самці, їх зображення є на гербах міст. Ну і залишаємо дві підказки. Бачимо, в англійському флоті є такий орден за хоробрість, їх зображення є на гербах міст. Ну що ж, Вадим, давай переходимо в табличку, подивимося, хто ж нас тут давав правильні відповіді. Ну що ж, один бал отримує Костянтин Радченко, Андрій Барчишин без балів, Андрій Мороз аналогічно, Антон Роздорожнюк чотири бали, Ігор Тинячкін не любить морських коників, Дмитро теж не любить. Ігор, коників треба любити. Олександр Кулієв теж не любить морських коників. Правда, вони дуже такі, знаєте, костисті, там нема що їсти. Ну що ж, ми бачимо, у нас є тут вже після двох питань такий серйозний лідер. Антон Роздорожнюк вісім балів має, але ще є три запитання, можна поправити ситуацію. Так, Вадим, переходимо до третього запитання. І даємо третє запитання. Вкажіть зайвий елемент з наведеного логічного ряду. А. Зевс, Б. Посейдон, В. Меркурій, Г. Гефест, Д. Аполлон. Ігор Кондратський, він вчив мене релігієзнавство. Він повинен знати. Саша, ми повинні подбати, щоб люди цей конкурс не закінчили з показником нуль.
Я розумію. Тому таке питання, правильно?
Ні, нормальне питання. Ну що ж, Зевс, А, Б, Посейдон, В, Меркурій, Г, Гефест, Д, Аполлон. Ще хтось дає?
Дивіться, всі ризикують, всі хочуть одразу п'ять балів. Ну що ж, робимо маленьке обрізання, чотири залишаємо варіанти. Дивимося, Зевс канув в лету. Так? Ну що, хто в нас ще там хоче ризикнути, дати правильну відповідь? Ігор ризикнув. Бачиш, Саша, та ти був такий впевнений, що всі дадуть правильну відповідь. Не все так просто в цьому питанні. Бачиш? Нема що почекати трошечки, коли лишиться дві правильних відповіді. Давай, Вадимчик, ще зменшимо, спростимо. Бачимо, Меркурій лишається, Гефест, Аполлон.
Можливо, всі відповіли?
Да, всі залишаємо дві, ну просто щоб зал подумав. Зал знає, що є грецькі боги, є римські боги, багато відповідників. Зокрема, відповідником Гермесу давньогрецькому був такий бог. Золоті сандальці в нього були такі з крильцями, це Меркурій. Да? Меркурій. Меркурій в нас під літерою В. Олександр Кулієв повз Меркурія, Ігор Кондратський теж, Ігор Тенячкін п'ять, Костянтин Радченко п'ять. Вітаємо, вітаємо! Антон Розборов п'ять, Андрій Мороз просто написав Меркурій п'ять, Андрій Барчишкін п'ять і Дмитро Гурба п'ять балів за це запитання. Так, давайте підтримаємо Ігоря, щоб він не роз... У нас ще є два запитання в цьому раунді, і ми можемо, я кажу, сподіватися на те, що хлопці зможуть заскочити на цю сходинку трамвайчика, яка веде у фінальну кульку. Наступне запитання, давай, Вадим. Королева Іспанії Ізабела Кастильська за все життя тільки два рази при народженні і перед весіллям. Що ж вона два рази? А. Плакала, Б. Милась, В. Сміялась, Г. Бачила свою матір, Д. Бачила свого брата. Саша, збирайте відповіді, бо тут здають вже. Отже, я повторюю, королева Іспанії Ізабела Кастильська за, за все життя тільки два рази. При народженні й перед весіллям.
А. Плакала, Б. Милась, В. Сміялась, Б. Бачила свою матір, Д. Бачила свого брата. Ну що, хто хотів ризикнути з п'яти варіантів, ризикнув? Давай чотири варіанти, Вадим. Отже, плакала, милась, бачила свою матір, бачила свого брата. Та, сміялась не два рази більше, а може взагалі не сміялась, да? Та, царевна Несміяна така. Ну що, Антон там... Андрій, не ризикуй, подумай. Подумай, там є правильна відповідь. Але не серед цих варіантів. Ну що ж, робимо маленьке обрізання. Бачимо, маму бачила частіше. Бачила свого брата, де милась, Б, а плакала. Ну що, хто в нас там ще ризикує, ніхто не ризикує. Спрощуємо ситуацію, далі нікуди. Бачимо, бачила свого брата де два рази і Б милась. Ну що ж, правильна відповідь. Так, дівчата, не робіть так більше. Як це робила Ізабела Кастильська. Ви уявляєте? Так! Потім вони кажуть, що нас чоловіки не люблять. Через то й не люблять. Знаєте, великого російського поета Михайла Лермонтова був такий дуже негарний віршик. Коли він там воював десь на окраїні, каже, не можу, воняють. Отже, Олександр Кулієв отримує два бали за це запитання. Ой, стоп, стоп, стоп. Милась Б, це я ж... Андрій Барчишин тут букву П написав. Я розумію, що йому здається, що вже все, приїхали.
Він шепелявить просто то Б.
Так, Андрій Мороз написав варіант А, це повз.
Анатолій Іванович, а що з Андрієм Барчишиним? Ми не сказали балів ніяких.
А ні, нічого. Антон Роздорожнюк чотири бали, він знає, що королеви, королеви вони не миються. А Ігор Тенячкін п'ять балів отримує. І Костянтин Радченко теж п'ять Ігор Кондрацький. Ігор Кондрацький. Мийся, мийся. Так, і Дмитро Гурба теж йому варто помитися, змити цю втому, яка накопичилась за кілька запитань. Отже, перед п'ятим запитанням ми маємо результати. Костянтин Радченко одинадцять балів, Ігор Кондрацький, як кажуть, у нас що коли все попереду. Ігор Тенячкін десять балів, Дмитро Гурба п'ять, Антон Роздорожнюк сімнадцять, Андрій Барчишин п'ять, Андрій Мороз вісім, Олександр Кулієв чотири. Отже, в нас так, Роздорожнюк, Радченко, Тенячкін і Андрій Мороз поки що є в цій першій четвірці.
Давайте поаплодуємо хлопцям, нам важко бути і гарним, і розумним.
І Анатолію Івановичу за цікаві запитання. Да.
Ну що ж, давай, Вадим, п'яте запитання. Згідно статистики, кожен двадцятий чоловік в Камбоджі є А. Неграмотний. Така от бездарь. Б. Є монахом. В. Хоче стати жінкою. Г. Алкоголік. Д. Вболіває за Манчестер Юнайтед. Повторюю, згідно статистики, кожен двадцятий чоловік в Камбоджі є А. Такий от неграмотний, Б. Монах, В. Хоче стати жінкою, Г. Алкоголік, Д. Вболіває за Манчестер Юнайтед. Я сподіваюся, що Ігор Кондрацький цей раз візьме ворота супротивника і отримає. Ну що, здаємо з п'яти. Звичайно, в нас всі питання з підковиркою. Навіть Меркурій то не для всіх було в одній площині. Залишаємо чотири варіанти. Бачимо, неграмотний, монах, хоче стати жінкою, вболіває за Манчестер Юнайтед. Хто ще хоче здати? Чи почекає? Всякі варіанти. Дехто пише, хоче стати жінкою, дехто пише алкоголік, дехто монах.